Віталій Сердюк з нами на телефонному зв'язку. Я вітаю вас.
Доброго вечора. Дякую за увагу до цієї справи з боку Громадського ТВ.
Насправді, Віталію, маю кілька до вас питань, оскільки зараз ця новина з'явилася вона від Генеральної прокуратури. Хотілося б зрозуміти, по цій справі вже отримали ви документи, ну і якою є аргументація захисту саме в цій підозрі? Це виходить, це нове обвинувачення і виходить загалом скільки тоді справ проти Віктора Януковича?
Шановна студія, шановна громада, захист не отримував жодних документів щодо нової підозри. Так відбувається по всіх без виключення справах, які стосуються нашого клієнта. Незважаючи на те, що до Генеральної прокуратури надійшло звернення безпосередньо від Януковича та від його захисників про те, що всі документи мають бути надіслані на адресу адвокатів, жодних повідомлень про підозру захист не отримував. Крім того, зауважу, що само по собі повідомлення про підозру чи то початок розслідування здійснюється у дуже простий спосіб. Генеральній прокуратурі де-факто для цього не треба збирати певних доказів, достатньо лише внести до єдиного реєстру досудових розслідувань запис про те, що певна особа вчинила певний злочин. Так відбувається по багатьох, майже по всіх справах Януковича. Коли замість того, щоб спочатку сформувати доказову базу і після цього оприлюднити товариству відповідне питання, спочатку все ж таки Генеральна прокуратура вносить відомості до єдиного державного реєстру і презентує цей факт внесення як вже певне сформоване з належних доказів звинувачення. Що ми бачимо? Бачимо, що після того, як фактично Генеральна прокуратура розуміє, що по одному провадженню, по одній справі доказів нема, одразу з'являється нова справа. Після того, як ми ознайомимося все ж таки з документами підозри, я зможу прокоментувати щось більш детальніше. Скажу також, що дуже багато політиків писало книги в Україні. Наприклад, Луценко також писав книгу, але чомусь з цього приводу і з приводу його гонорарів нічого не чутно. Нічого не чутно і з приводу гонорарів інших осіб, які належали до політикуму та здійснювали публіцистичну діяльність. Проте, я вважаю, що ця справа з'явилась лише тому, що Янукович офіційно задекларував прибутки від даної письменницької діяльності, вказав їх в офіційних документах і, звичайно, ця інформація вже тривалий час була і у Генеральної прокуратури, і у суспільства.
А нагадайте, про які прибутки йде мова?
З тих коштів були сплачені податки, вони офіційно відображені в декларації Януковича. Тому, мабуть, прокуратура пішла самим найкоротшим шляхом і <laughs> використала цю інформацію для порушення ще однієї кримінальної справи.
Віталію, скажіть, будь ласка, про які прибутки йде мова? Можете нагадати цифри?
Я цифри не можу сказати, оскільки в мене немає під рукою декларації, але я достовірно надаю інформацію про те, що відповідні прибутки в якості гонорару за дану діяльність, вони були вказані в деклараціях Януковича. З них сплачені податки, і це абсолютно законна була діяльність.
Ну, я до того, наскільки ця цифра може бути близькою? Я маю на увазі хоча б якийсь порядок цифр. Звісно, що ми уточнимо ці дані, але, можливо, вона близька до цієї цифри, яку називають Генпрокуратурі.
Близько, так, сума, яка повідомляється Генеральною прокуратурою, близька до суми гонорару, який отримувався Януковичем.
Угу. Зрозуміло. Ще одне питання маю до вас. Ви представляєте захист колишнього президента Віктора Януковича, і ви наполягали на тому, ну, власне, ваш клієнт на тому, щоб проводити допит в режимі відеоконференції. В Генеральній прокуратурі на це завжди реагували таким чином, що поки вони не мають офіційної відповіді від сторони російської, поки погодитися на це не можуть, і тому це питання поки підвисло в повітрі. Можливо, якось якийсь рух по цій справі вже пішов.
Рух по цьому напрямку дійсно був 11 серпня, коли я з'явився за повісткою, опублікованою Генеральною прокуратурою. В результаті тривалих проведених захистом дій Генеральна прокуратура нарешті прийняла рішення про можливість отримання показів Януковича в режимі відеоконференції. До цього часу Генеральна прокуратура не бажала допитувати нашого підзахисного.
А що стало аргументом для того, щоб Генеральна прокуратура погодилася на таку пропозицію, щоб проводити допит в режимі відеоконференції?
Ну, це питання краще адресувати до Генеральної прокуратури.
Угу.
З нашого боку, як суспільство могло побачити, було надіслано ряд звернень, скарг з цього приводу. І, звичайно, відмова в проведенні відеоконференції – це було б пряме підтвердження порушення Януковича права на захист.
Ну і щодо процедури, як можете пояснити, як буде відбуватися, власне, цей допит в режимі відеоконференції, чи є якісь спеціальні там механізми для того, щоб все це провести?
Щодо механізмів, організаційні заходи по відеоконференції на сьогоднішній день узгоджуються, але порядок проведення відеоконференції повністю врегламентований дев'ятим розділом Кримінально-процесуального кодексу та статтею 232 цього кодексу.
А в кого немає під рукою Кримінального кодексу, ви можете пояснити, що означає ця процедура? Це має приїхати до консульства, мають бути, ну, тобто українське консульство має встановити особу. Можете пояснити, що означає ця процедура?
Да, по-перше, Генеральна прокуратура надсилає до Генеральної прокуратури Російської Федерації звернення з приводу надання допомоги у проведенні відеоконференції, погоджується надалі місце, де має відбутись відеоконференція у Російській Федерації, встановлюється технічний зв'язок і у цьому встановленому порядку вона проводиться. Право на проведення відеоконференції і слідчих дій шляхом застосування технічних засобів прямо передбачено 232 статтею КПК. Як саме і які саме звернення мають надійти до Генеральної прокуратури Російської Федерації, також прямо прописано у 9 розділі цього кодексу, який я в дуже стислому вигляді вам повідомив.
Угу. І я ще маю останнє уточнення. Говорили в Генеральній прокуратурі, що на даний момент єдиною справою, за якою Віктора Януковича оголосили в міжнародний розшук, це справа, яка стосується зловживань при приватизації Укртелекому. Можливо, ще є додаткова якась інформація, можливо, щодо справи по заволодінню Межигір'ям та Сухолуччям, тому що так само подавали документи до Інтерполу Генеральній прокуратурі. Чи відомо вам щось по цьому?
Так, шановна студія, на сьогоднішній день наш клієнт не оголошений в міжнародний розшук взагалі, в тому числі і по справі Укртелекому. Захист на руках має відповіді з Центрального бюро Інтерполу, Центрального офісу Інтерполу, а також з Укрбюро Інтерполу, з якої вбачається те, що Янукович не перебуває в розшуку. Красна картка з облікової системи Інтерполу щодо Януковича була видалена. На сьогоднішній день він може вільно пересуватись світом. Щодо матеріалів розшуку по справі Межигір'я та Та інших справах у захисту немає інформації, та як ви можете впевнитись особисто з інформаційного сайту Інтерполу, Янукович у розшуку по цим справам не перебуває. Я скажу так, моя думка така, замість проведення ефективного та швидкого розслідування подій Майдану, Генеральна прокуратура постійно презентує товариству і громаді України нові певні справи, які мають створити уяву про наявність дуже великої доказової бази причетності Януковича до вчинених злочинів.
Зрозуміла вас.
Проте захисту жодного доказу з боку Генеральної прокуратури за весь час розслідування надано не було. З чого я роблю висновок про те, що таких доказів просто немає.
Вас зрозуміла. Дякуємо дуже. Віталій Сердюк, адвокат екс-президента України Віктора Януковича.